Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам історію, яка не просто про виживання, вона про неймовірну силу духу та жагу до життя, яку неможливо зламати, навіть коли здається, що навколо тільки холод і біла пустка. Цю історію написав Джек Лондон, письменник, який знався на диких пригодах і міг передати всі відчуття північної природи так, що здавалось, ніби ти сам серед морозів і снігів. Уявіть собі, північна країна, там, де сонце часто не з'являється місяцями, а холод – це не просто погода, а справжній ворог, який пробирається під шкіру. Саме сюди вирушили двоє чоловіків-мисливців. Вони хотіли знайти цінне хутро, яке могло би забезпечити їхнє життя. Перший – досвідчений і сильний, він знав, як вижити в найсуворіших умовах. Другий – молодший, але був товаришем і другом. Вони крокували довгими днями крізь сніг і лід, сподіваючись на удачу. Але трапилося страшне. Один із них сильно поранив ногу. Рана була глибока і болюча, а холод і біль ослаблювали його тіло з кожним кроком. Другий чоловік, наляканий, залишив пораненого, щоб врятуватися самому. Але поранений він не здався. Усередині нього горіла жага до життя, яка допомогла йому вижити в найскладніших обставинах. Поранений чоловік залишився сам у снігових просторах. Його нога боліла так, що, здавалося, вона може зламатися у будь-який момент, але він знав, здаватися – це означає померти. Він повільно, крок за кроком, почав рухатися вперед. Йому доводилося боротися з морозом, голодом і відчаєм. Холод пронизував до кісток, сніг хрумтів під ногами, а вітер піднімав білу пилюку, що закривала видимість. Він використовував усі свої знання, щоб вижити. Будував укриття з гілок, розпалював вогонь, ловив рибу і навіть знаходив ягоди, хоч це було майже неможливо. Кожного дня йому ставало все важче, але жага до життя тримала його на ногах. Його думки весь час поверталися додому, до рідних людей, яких він хотів побачити знову. Він уявляв, як знову сидить біля вогнища, як сміється з друзями, як відчуває тепло і безпеку. Ця сила спогадів давала йому наснагу йти далі, боротися і не здаватися. Він навіть почав розуміти природу навколо себе, де можна знайти їжу, як захиститися від вітру, де сховатися від снігової хуртовини. І хоч інколи ноги не слухалися, він піднімався і йшов вперед. Дні йшли, а боротьба тривала. Чоловік відчував, як його сили поступово відступають, але дух залишався непохитним. Він навчився ловити рибу, інколи навіть без наживки, просто терпляче сидячи біля крижаної прорізі в льоду. Ця риба ставала для нього порятунком, хоч її було і мало. Іноді вдавалося знайти ягідки, маленькі, але дуже поживні. Їх було небагато і доводилося збирати кожну.
Він розпалював вогонь, хоча це було дуже складно. Сніг і мороз часто гасили полум'я. Щоб не замерзнути, чоловік робив собі тимчасове укриття із гілок, листя і снігу, яке хоч і не було ідеальним, але давало хоч трохи тепла. Він вчився слухати природу, прислухатися до її звуків, розуміти, де може з'явитися небезпека чи де може з'явитися допомога. Його тіло було поранене, але його воля була залізною. Кожен день це була маленька перемога над собою і над смертю. Він згадував рідних, думка про них була для нього як промінь світла в темряві. Ця жага допомагала йому триматися на ногах, незважаючи на всі випробування. Одного дня, коли чоловік вже зовсім втомився і ледве тримався на ногах, він помітив удалині маленькі вогники. Це був табір мисливців. З останніх сил він поповз туди, бо знав, там йому зможуть допомогти. Люди, які жили в таборі, побачили його і врятували. Вони обробили рани, зігріли, дали їжу і напоїли. Він повернувся до життя, до своїх близьких, і ця страшна пригода навчила його цінувати кожен день. Ця історія показує, що навіть у найважчих умовах, коли здається, що всі сили залишилися, людина може знайти в собі неймовірну силу, жагу до життя. Вона вчить нас не здаватися, боротися за своє життя і цінувати те, що ми маємо. Сподіваюся, вам сподобалася розповідь. Пам'ятайте, найголовніше – це віра у себе і мужність іти вперед, навіть коли все навколо складно.